Привіт! Усім привіт! Ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні моя тема відео це знову віві, це знову вірш. Але це не тільки для мого каналу, а ще подарунок для мого Ігната. Сьогодні у нього день народження. З днем народження Ігната, але зараз буде вірш для тебе, я писав. Привітання для Ігната. Сьогодні день святковий, яс, ясний. Це твій день, це твій, Ігнат, день прекрасний. Бажаємо щастя через край. Бажаємо щастя через край. Зараз ще раз перечитаємо, бо Ігнату не буде зрозуміло. Привіт. Зараз одну секунду. Привітання для Ігната ще раз. Сьогодні день, сьогодні день святковий, яскра, ясний. Чуть не сказав яскравий. Це твій, Ігнат, день прекрасний. Е, бажаємо щастя через край і мрієм, що збув, з, зб, збу, збудуться, і мрії, що збудуться. Нехай, нехай, хай радість, хай буде радість у душі, і сонце світить у вікні. Здоров'я, сили і тепла, щоб доля, щоб доля доброю, доброю була, доброю була. Нехай здійсняться всі бажання, і кожен день не, немов привітання. Ем, живи з надією, з теплом.
Ну, живи з надією, з теплом, да, правильно. Нехай усе іде, усе іде шляхом. Е, нехай все йде шляхом. Бажаю т- Ігнати з днем народження, а ви не забувайте, хто ще не підписаний, підписатися на мій YouTube канал. А ще ми з вами не прощаємось, тому що я ще буду в ефірі, буду для вас робити контент. Але е, ми будемо на цьому завершувати. Е, і бажаю всім е, доброго дня, доброго ранку. А я пішов вигружати це відео на YouTube. Ігнате, з днем народження тебе. Я про тебе не забув. Вірш для тебе зробив. Бажаю тобі міцного здоров'я.